Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Працюємо в прямому ефірі. Проєкт «Рефлекторія». Вітаю вас. Мене звати Іван Федорук. І, на жаль, зараз пролунав сигнал повітряної тривоги. Разом з тим, я нагадую, що наша радіостудія знаходиться в приміщенні, яке найпростішим укриттям, тому ми маємо змогу працювати і далі. А звертаємося до усіх. Будь ласка, прийдіть в укриття. Якщо матимете можливість слухати і дивитися наш ефір, будемо вдячні. Бережіть себе і ще раз вкотре дякуємо Збройним силам України, дякуємо повітряній обороні. Надзвичайно важкий день сьогодні, багато обстрілів, але разом з тим наші Збройні сили, наші оборонці, вони справляються з цією навалою, і ми всі поступово йдемо до перемоги, доводячи світові, що українська нація – це міцна нація, це міцний єдиний народ. Думаємо про майбутнє, про культурне виховання наших дітей, наших підлітків і про те, що все ж таки в житті є приємні моменти, моменти кохання, моменти романтики. З цього, власне, і складається наше життя. І є у нас 14 лютого, прекрасний день, День закоханих. Які заходи передбачені у Вінниці до цього дня, а також про іншу роботу будемо говорити з директором закладу культури Вінницький міський палац мистецтв Євгеном Майдаником. Добрий день, пане Євгене.
Добрий день.
Незважаючи на важкий день, слава Богу, знову ж таки, завдячуючи нашим воїнам, ми маємо можливість спілкуватися, маємо можливість зустрічатися і говорити про приємні речі.
Да.
Виховуються діти, діти виховуються в мистецтві, в музиці, в активних, динамічних заходах. Наскільки сьогодні Вінницький міський палац мистецтв адаптований до роботи в різних форматах? Тому що ми знаємо, що у вас є і онлайн-формати, і все ж таки підключаються офлайн-формати. Як вдається скомунікувати їх? Я розумію, що це не просто, але разом з тим.
Ну, справа в тім, що ми повністю не маємо права працювати, і тому більшість наших гуртків, наших колективів, вони зараз розкидані по місту, чи беремо в оренду приміщення, чи нам дають, як надає можливість там центр концертних програм і так далі. Ось, але, ну, працюємо, слава Богу, що є хоч така можливість працювати, тому працюємо, готуємо нові проекти. От 14 лютого, в цей день цього року ми вже в 30-те будемо відзначати День Святого Валентина.
Це ювілей, можна сказати, так.
Ну, можна і так сказати. Я радий, що Вінниця була чи не найпершим містом, в якому на міському рівні вперше відсвяткували День Святого Валентина. Це був далекий 94-й рік. От, в цьому році це не так вже й буде помпезно, але це, я сподіваюся, буде гарна програма на радіо «Місто над Бугом» вживу. Молоді вінницькі вихованці будуть показувати свою творчість, саме пісенну творчість. Будуть і власні пісні, будуть і кавери на відомі пісні, і дуже класна компанія збирається.
Ну, скажіть, розкажіть, хто це, да, бо вони вже трошки репетиції проводять, вони вже готуються, і вже важко назвати дітьми, бо тому що це вже, да, і це вже такі молодь, да, динамічна молодь активна.
Да, це... Да, ми вже... Ні-ні, я ж не кажу, що це діти, це молоді виконавці. Да, ну, буде класний дует Аліна Драбасюк і Вадим Курилех. В них є і власні пісні. Буде чудовий виконавець Влад Хохлан. Також є власні пісні. З'явився в нашій компанії, в нашій творчій майстерні «Зоряна мрія» виконавець, молодий виконавець з Бердянська Іван Кобець. Ось буде тут і Євген Мельник. Тобто, ну, компанія, Валентин Вергелес, тобто компанія буде досить гарна, і я сподіваюся, що там 1,5 годинки гарного співу ви почуєте, хтось і побачить. Ось, і це буде цікаво, якщо не зможуть подивитись 14 лютого о 16 годині цей ефір на радіо «Місто над Бугом», то на сторінках і радіо, і міського палацу мистецтв ми далі відео вже виложимо, і це вже чи третій, чи четвертий такий спільний, да,
Спільний проєкт, да, четвертий спільний проєкт, да, реалізовується.
Палацу мистецтв і «Місто над Бугом». Нам дуже сподобалось от працювати тут, і тому ми весь час от шукаємо різні привіди, да, для того, щоб знову повернутися в вашу студію.
Якісь нові форми, да. Нам приємно, що вам приємно, тому навзаєм дякую, пане Євгене, і дійсно завжди, завжди раді бачити вас в нашій студії, тим більше це цікаві проєкти, враховуючи сучасний стан, воєнний стан в нашій країні, разом з тим маємо доносити, що все ж таки ми працюємо і воюємо заради того, аби врятувати культуру, заради того, аби...
Да. Ну да, як казав Черчилль, коли його спитали, чи під час війни, чи навіщо нам фінансувати театри?
Да. Коли бюджет розписували, так.
Він сказав, а навіщо тоді ми воюємо?
За що ми тоді воюємо?
Да.
Це абсолютно так. Тому ще раз нагадуємо, шановні радіослухачі і телеглядачі, у вівторок, 14 лютого, ефір радіо «Місто над Бугом» з 16 чи з 15:30, з 16, да, перепрошую, з 16 години буде онлайн-концерт до Дня Святого Валентина, спільний проєкт Вінницького міського палацу мистецтв і радіостудії «Місто над Бугом».
16.
Долучайтеся, він буде розповсюджений абсолютно на всіх інтернет-ресурсах, електронних ресурсах і телебачення, і радіо, і інтернет-платформ, як я вже сказав. Повертаючись, пане Євгене, до діяльності міського палацу мистецтв, хочу, відкомплентувати, якщо можна так висловитися, зробити, дійсно висловити позитивні емоції стосовно діяльності палацу, оскільки ви один із перших, ваш заклад один із перших долучився до опанування новітніх форм, скажімо так, да, враховуючи те, що немає офлайн режиму, як ми зараз звикаємо до цього терміну, немає живої, так би мовити, роботи, ви переключилися в інтернет. Разом з тим проводяться, ну, наприклад, там чемпіонати з батлом, да, чи що деколи, вони ж проводяться, да, в укриттях.
Батлуми, що деколи ми проводимо зараз наживо в укриттях, да, і чемпіонат міста що деколи і для дорослих, і для школярів проводиться, і ігри батлум щомісяця збираємось. От, і шукаємо різні приводи і можливості для того, щоб якісь і концерти, їх не так багато, більшість це для військових, в військових частинах працюють наші колективи, чи в укриттях, в ресторанах, що є укриттями, да, підземних, да, працюють по збору коштів для zsu.
Ну, в підземних, скажімо так. Так.
Ось, і ми шукаємо, от в нас, я сподіваюся, що 14 лютого ми будемо презентувати новий проект, який ми задумали на березень місяць з допомогою ресторану «Монблан». Ми хочемо, в минулому році ми не провели конкурс краси «Міс Вінниця», але були вибрані фіналістки. Отже, ми зараз готуємо такий проект від фіналісток «Міс Вінниця 2022». Це мав бути 25-й, до речі, <laughs> ювілейний конкурс.
25, так. Я пам'ятаю, ювілейний.
Да. Ми готуємо такий весняний благодійний проект «Краса допоможе, Україна переможе».
де просто світлини ми будемо виставляти в інтернет і буде голосування, електронне голосування, але кожний голос буде вартувати 10 гривень.
Електронне голосування, да? Угу.
Ось зараз ми працюємо над тим, щоб це все...
Створити цю платформу, так, а як можна це робити?
Да. І абсолютно всі кошти будуть направлені для zsu, плюс це буде концертна програма, і плюс це буде благодійний аукціон від учасниць від фіналісток минулорічного конкурсу, поробки, які вони готують також власноруч.
Оце традиційний такий аукціон і досить таки вдалий, да.
Ми будемо продавати, да. Да, ми будемо продавати, це буде... Тобто в нас не буде в цьому році, звісно, конкурсу, у нас ми не будемо виявляти саму гарну дівчину, але от спільними зусиллями ми будемо заробляти кошти. Плюс будуть, я сподіваюся, ще будуть досить цікаві лоти. Ну, я гадаю, до 14 лютого ми вже будемо зрозуміти, і коли ми зробимо цей проект, і вже будемо точно казати, що ну, десь в середині березня ми хочемо провести такий проект, тому що багато ще чого треба купити, багато в нас є замовлень, і на все це потрібні кошти, а з кожним днем, ну, всім важко і на фронті, і тут, і тому от пройшов рік, і вже гроші заробляти досить важко от на таке.
Проанонсуєте вже його так, 14. Ну так, згоден.
От, тому ми шукаємо різні от такі важелі, щоб от, да.
Щоб втриматись. Так. Ну, Євгене, я хочу сказати, що, як на мене, то досить таки позитивно. Ми розуміємо, що зараз у нас є, скажімо так, на превеликий жаль, куди витрачати ці кошти. На щастя, слава Богу, є що витрачати, і такими ж зусиллями, які ви запроваджуєте, я маю на увазі онлайн-марафони, які проводились, в тому числі і в нашій студії, і завдяки цьому є підтримка Збройних сил України. А наскільки ви вважаєте, наскільки є тут позитивний вплив на цю роботу, наскільки люди активні і з розумінням ставляться, наскільки вони донатять, готові сьогодні донатити на підтримку?
Ну, я ж кажу, з кожним днем це стає все важче, ось, але в нас є такий досить обширне
Та є все ж таки коло спілкування, да.
коло спілкування людей, які донатять, і в тому числі і за кордоном. Ось тому ця справа буде йти. Я ж кажу, в нас З'являться, я сподіваюся, дуже цікаві лоти. Це і прапори з підписами і командувача, от, Залужного, і заступниці Ганни Маляр з її підписом є прапор.
Угу.
І я сподіваюся, от вперше, не знаю, чи в Україні, виставимо на аукціон прапор з підписом Бориса Джонсона. Ось.
Come on, everybody, да?
Ось так що, да, завдячуючи нашому другу пану Карпу Віктору Негуру, в якого велике коло спілкування в Англії, ось ми сподіваємось до цього часу отримати от такий для нас подарунок
Для аукціону.
для аукціону.
Да, був Віктор у нас минулого тижня в ефірі. Дійсно, ми говорили, він розповідав про свою поїздку в Великобританію, про те, що вдалося і долучити наших, ну, я не можу сказати мігрантів, тих, хто сьогодні проживає в тій країні, і вони донатять, вони допомагають, завдяки цьому і автотранспорт долучається.
Да, вони багато допомагають і...
Да, вони молодці, і за це їм величезна дяка. В тому числі знаю, що ви особисто і вся команда палацу долучається так само до роботи фонду і розвитку України, маю на увазі, і в тому числі так само придбається і автотранспорт, і інші речі, які потрібні сьогодні для фронту.
Ну да.
Будемо сподіватись, що інтерес ні в жодному разі не вчухне, що він буде тільки динамічно розвиватись і підвищуватись, тому що це спільна справа, важливішого на сьогоднішній день нічого немає.
Ну, як кажуть, чим можемо, да.
Так. Велика дяка. Дяка за роботу, дяка за ініціативність, міцного здоров'я і з вірою в перемогу. Спасибі вам.
Дякую вам.
З нами був Євген Майданик, директор Вінницького міського палацу мистецтв. Ми говорили про концерт, який має відбутися 14 лютого, наступного вівторка о 16 годині. Це спільний проєкт Палацу мистецтв і радіо «Місто над Бугом», концерт до Дня закоханих, а також про поточну роботу, про роботу на підтримку Збройних сил України. Долучайтеся, ми віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Хай щастить, до нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.